Встановили розсувні двері із трьох полотен, два стаціонарних і одна рухома. В попередньому відео я знімав, коли ще на початку ремонту це все ставилося, зараз вже все готовеньке. От. Алюмінієвий профіль, скло сатин, все гарненько, система до стелі. Наразі стоїть підвісна стеля, заводиться монтажний брус, потім встановлюється, монтується натяжна стеля і тоді підвішується вся ця розсувна система. Полотно рухоме на дотягувачах. Бачите, раз і дотягнулось. Так само і на відкривання. Раз і дотягнулось. М'який ход. На підлозі немає ніяких профілів, ніяких систем, все, нічого не заважає. Така перевага підвісної системи. Кому цікаво, звертайтесь, підписуйтесь. Компанія «Двері звідусіль». Будемо раді вам допомогти.